Нарешті цей час прийшов. Прощавайте, старі сікатори. Ось що я придбав на цей сезон. Не знаю, хороший. Оглянемо коротко, що тут є. Значить, тут сікатор зелений. Дуже багато всього цікавого. Що ми звернемо увагу? Значить, в наборі йде сікатор з екранчиком. Акумуляторна батарея два ампера, сорок вольт. Так, під'єднуємо. Батарея заряджена, світиться. Так, включаємо. Потримали, є контакт. Показує заряд, кількість зрізів. Чотири положення. Включили. Це максимальне тридцять п'ять міліметрів. Зріз. Тут кнопка. Ага, мінімум сім міліметрів. Наступне п'ятнадцять міліметрів. Наступне двадцять три міліметра. І тридцять п'ять міліметрів. Навіть дуже потужно виглядає. Так. Зажали і виключили. Що йде в наборі? В наборі йде ще зарядне. Зарядне, звичайно, слабеньке, яке просто під'єднується, вставляється в акумулятор і ставиться на заряд. При огляді шукав, як воно працює, ніде не побачив. Ось вставили і заряджає. Паралельно взяв одразу новий акумулятор, потужніший на чотири ампери, щоб можна було вже різати весь день. Так, і одразу взяв зарядний пристрій. Також уже потужніший і сучасніший. Значить, вставляємо так, ніби так. Опа. Ні, щось не так. Ага, от так. Ось так. Так. Ще раджу для спеціалістів, які займаються таким ремеслом, обов'язково купляти масло. Не знаю, масло вибрав по відгуках. І змазувати таким, такою пляшечкою. Зараз ми вставимо потужнішу батарею.
Так. Так. Значить як? Нажимаємо. Запрацювало. Два рази класнули і працює. Маслом змазувати ріжучу частину. Перед кожним використанням. Ну, звучить потужно. Будемо різати дерева, тоді вже побачимо. До зустрічі в саду.